Для заміни, звісно, необхідно відкрити капот. Відкриваємо капот, він тримається на е, от такому опорі, упорі. Так, фільтр у нас знаходиться е, ось в ось цьому коробі, ось тут. Для того, щоб до нього дістатись, нам необхідно зняти ось цей короб. Тут від'єднати його від ось цього. Ну, зараз все по порядку покажемо. Для початку відкручуємо ось цей ось болтик. Він має розмір під десяту головку. Тобто ключиком на десять його відкручуємо. Після того, як тут відкрутили, тут ось е, до корпусу самого фільтру одягається просто на резиновому такому ущільнюючому кільці. Тобто ми його зняли і тепер можемо вже відкручувати сам корпус, де знаходиться фільтр. Тут два ось такі болтики під торкс. Зараз підберемо який розмір. Розмір ключа Т двадцять, зірочка або торкс. І відкручуємо ось ці верхні два болта. Знизу корпус фільтра тримається на такій е, защолці, як би мовити, тобто там нічого відкручувати не потрібно. Відкрутили два ось ці болти і тепер ось вже бачимо фільтр. Тут просто його дістаємо вгору. Це трохи заважає ця шланочка, давайте. Ось корпус тримається в цьому філь... О, фільтр тримається в корпусі цьому, цьому. І ось так виглядає сам фільтр вже. Ну, корпус тут трохи протремо. Фільтр трохи брудненький, листя нахапався. Ось. Тепер дістаємо вже новий фільтр. Як встановлювати, ви не переплутаєте, тому що він такої специфічної форми, по-іншому він просто не стане. Отже, вставляємо його. Він вставляється плотно. Притискаємо ось цю ущільнюючу резинку, щоб зайве повітря там не заходило. І можна буде встановлювати вже на місце. Ось бачите, вона трохи пірнає за бортик, ця резинка. І все, фільтр встановлений. І щоб ви розуміли, як він знизу кріпиться, ось такі ось лапки, які входять вон там в такий паз. Просто потрапляємо і все, і зверху закручуємо. Ну і все, можна тепер встановлювати його на місце. Ось, завели. Спочатку потрапляєте знизу, там ви відчуєте, коли воно потрапило.
Ось потрапили. В принципі, ви побачите, що ви потрапили знизу, коли ось ці болти вже будуть направлені на їхні місця, коли вони вкручуються. Все, вкручуємо, притискаємо. Ось зажали вже ці два болти. Як бачите, фільтр прижався. Ось видно трохи резиновий ущільнювач, але це вже на максимум все зажато. Можливо, ось там буде видно, що все прилягає плотно, все нормально. В зворотній послідовності збираємо, тобто одягаємо сюди цей повітровод і вкручуємо цей болт на своє місце. Все, зажали, тут одягнули. Все, відмічаємо собі пробіг, на якому замінили.